Привіт, дорогі друзі! Цей тиждень видався багатим на новини в царині архітектури, урбаністики, сталого міського розвитку, тож вмощуйтеся зручніше, наливайте собі чаю, водички чи кави і послухаймо канал CHAPLINSKY VLOG і наші новини Ш С Р. Біля міського озера в Івано-Франківську, чи не єдиної принади природньої цього міста, почали будувати чергову, як ви думаєте, що? Правильно, церкву. Компанія ві ес Буд обгородила ділянку на, навколо, скажімо, планованого будівництва і почала підготовку до будівництва церкви для парафії блаженного Симеона Дукача Української греко-католицької церкви. За інформацією місцевих ЗМІ, окрім церкви греко-католицької церкви єпархії, біля міського озера Івано-Франківську може і, напевно, що з'явиться ще один храм релігійної громади Української православної церкви. На паспорті об'єкта вказано, що площа забудови храму висотою шістнадцять з половиною метрів. Релігійна громада оформила земельну ділянку площею аж чотири сотики у червні двадцять першого року. Ще одна ділянка під будівництво церкви біля міського озера була виділена у дві тисячі шістнадцятому році парафії Української автокефальної православної церкви. Обидві земельні ділянки розташовані поряд із зеленою зоною, яку відвели для будівництва кортів. В Івано-Франківській єпархії У Ге Ка Це оприлюднили ескізи нової церкви, зазначивши, що храм після богослужінь трансформуватиметься в ігрову кімнату, де батьки зможуть залишити своїх дітей з вихователями, а при парафії діятиме християнський садочок. Таке враження, що е, місцева парафія дивиться наш блог з Берліну і не відстає, тому що е, наша колежанка Мар'яна Кухлевська, з якою ми записали прекрасну прогулянку Берліном, хто не бачив, подивіться, будь ласка, розповідала про те, що через те, що церкви е, утримуються самою громадою і не в руки дають гроші люди на е, утримання свого храму, а офіційно через банківські рахунки, е, тому не всі церкви, скажімо так, в хорошому стані. І кількість атеїстів зростає там. Ось. І один з таких е, кірх був пристосований під дитячий центр, такий музей і ігровий майданчик, отак от він виглядає. Е, ну, вернемося в Франківськ. Самі мешканці Франківська так виглядає, що активно критикують наміри збудувати церкву біля головної рекреаційної зони міста, акцентуючи на тому, що неподалік уже є кілька церков. Натомість міський голова Руслан Марцінків відстоює будівництво храму. Ну, це насправді не дивно. Друзі, якщо ви з Франківська, пишіть вашу думку в коментарях, яка ваша позиція, чи добре це, чи зле. Ну, ось, тому що так якось виглядає, що депутати, які відводять землю і голосують за відведення землі, ніколи не протистоять цьому, абсолютно ніколи, навіть коли це йде мова про паркову зону. Натомість хочу нагадати, що в принципі все по ідеї згідно чинного законодавства, тому що згідно Земельного кодексу України безкоштовно передавати землю, яка належить громаді, можна в тому числі релігійним громадам. Тобто, якщо ви створите якусь, не знаю, буддистську релігійну громаду і напишете до, звернетеся до вашої місцевої ради, то в принципі вона має право виділити вам землю. Тим часом у Львові визначили переможців архітектурного конкурсу на створення громадського простору з пам'ятником Євгенові Коновальцю. За результатами засідання журі переможцем обрали проєкт авторського колективу зі Львова під керівництвом Дмитра Сорокевича з команди «Ре плюс Бюро». Друге місце посів проєкт архітекторів зі Львова під керівництвом Тараса Сулика, а третє проєкт з Одеси під керівництвом Євгена Черната. Автори проєкту переможця розповіли, що хотіли знайти та втілити образ Євгена Коновальця через інтерпретацію його впливу та внеску у національний спротив. У мирні часи зброя перебуває на зберіганні в арсеналах, в зброярнях, в шафах, а під час війни зброярні порожніють. Тож порожня шафа для зберігання зброї – головний метафоричний образ проєкту. Шафа, в якій відсутня зброя, символізує активну фазу війни, продовження екзистенційної боротьби, у якій ми досі перебуваємо. Ще одна важлива асоціація, яку викликає образ порожньої зброярні – проблема з постачанням зброї, з якою зіткнулася Україна сьогодні. Крім цього, архітектори використовують як метафору місце розташування простору, адже перші військові об'єднання, які були створені під керівництвом Євгена Коновальця, формувалися саме із студентів. Матеріалом монументу, за задумом авторів, має слугувати переплавлений металобрухт російської техніки, що була знищена у боях на території України. На передній частині монументу буде викарбована цитата Євгена Коновальця, а саме слова «У вогні перетоплюється залізо у сталь, у боротьбі перетворюється народ у націю». За підпірною стіною розташовані функціональні зони відпочинку, парапет слугує, за задумом авторів, композиційною лінією горизонту, яка відсікає візуальні та звукові шуми вулиці. Автори наголошують, що чистий виразний образ є доволі абстрактним, не створює ідола, а радше апелює до прямих дій Євгена Коновальця, його прагнення об'єднати українців у спільній боротьбі. Я е, підтримав цей е, конкурс, в тому числі е, став співавтором, тому що мій колега, е, скульптор Володимир Цесарик, підготував, як на мене, цікавий образ е, своєї скульптури, обличчя з нержавіючої сталі е, Євгена Коновальця, попросив мене його розташувати, на мою думку, і я його, в принципі, розташував таким чином, щоб він був просто в тілі скверу, бо мені дуже не хотілося би щось там втручатися взагалі в цю зелену зону. Я виріс на цій вулиці, вчився як в першій економічній гімназії поруч, так і в політехніці, і, в принципі, мені взагалі не хотілося б втручатися в цю зелену зону. Ось, але е, в даному випадку мене більше здивувала вибір журі, оскільки, ну, мені цей проект дуже нагадує проект, який чотири роки тому я висвітлював у своєму блозі про італійське місто Болонья. І там я показував пам'ятник, меморіал Голокосту. І Римське бюро перемогло також у конкурсі і зробило щось дуже-дуже схоже, але зрештою давайте посудіть самі, для того, щоб я вам нічого не наговорив.
Зараз я в Болоньї біля меморіалу жертвам Голокосту. Дуже суперечливі в мене відчуття, тому що архітектурно воно сидить, в принципі, не зле. Має дуже цікаву, скажімо, архітектурну композицію, симетричну. Але оця щілина між тими ржавими железяками має такі полички, і на які валяються якісь речі, спить безхатько, дуже неприємний запах сечі, і одним словом, якось воно дуже не вкладається в мою голову, як таке може бути ставлення до пам'яті. І це така ще одна історія про те, наскільки архітектор часто може не передбачити сценарії використання в житті свого задуму.
Отже, чесно кажучи, я просто боюся ж певних звинувачень в плагіаті і не хотілося б мати такі історії у Львові, де, в принципі, ми якби достатньо мали б, по ідеї, архітекторів і скульпторів, які би мали зробити щось нове і, і свіже, і своє, зрештою. Тим більше, коли йде мова про свого Євгена Коновальця. Ну, але, зрештою, чекаю ваших коментарів. Я, мені важко судити, оскільки я бачу по постах міської ради, що вона дуже тішиться тим, як цей конкурс відбувся і дуже промотує, скажімо, цей проект. Крім цього, міська рада Львова оголосить конкурс на проект перебудови Винниківського ринку. Компанія депутата Олексія Різника ще у двадцять другому році звернулася до міської ради з пропозицією розробити детальний план цієї території, а на одному засіданні виконкому підтримали рішення про проведення всеукраїнського архітектурного і архітектурного і містобудівного конкурсу на проєктну пропозицію розвитку території цього Винниківського ринку. Хочу нагадати, що про це вже було на каналах, в тому числі нашого чинного мера, на каналі «Західнет», обурення журналіста Андрія Дрозда про те, що, на його думку, цей ринок і ринок на Хмельницького були якимось дивним чином передані у сферу впливу бізнесів місцевого депутата Григорія Козловського, і ціна, там, по-моєму, вісімнадцять з половиною мільйонів була якась дуже дивною і малою, на думку журналістам.
Ну, але не все так просто. вісімнадцять мільйонів – це експертна оцінка майна ще чотирирічної давності. А ціни змінюються, вони не стоять на місці. Експертна оцінка, як правило, в рази нижча за ринкову ціну. Якщо продавати це майно з аукціону, його ціна може суттєво вирости. А є ще більше як пів гектара землі, на яких розташовані ці два ринки. Після приватизації на них можна буде збудувати, наприклад, житло. Де юре земля далі комунальна, але фактично переходить у довготермінове користування родини Григорія Козловського. І коштує вона зовсім не вісімнадцять мільйонів гривень, ну а щонайменше вісімдесят мільйонів за ринковими цінами. Ось таку інформацію мали врахувати депутати перед голосуванням за мирову угоду щодо ринків.
Ну, власне, задумка така, що якщо є якесь криве косе питання, то давайте вилікуємо його красою і архітектурним конкурсом. За результатом цього конкурсу, про початок якого оголосять згодом, лише створять завдання для розробки детального плану території. То вже зараз міська рада має умови, що мають бути виконані під час розробки цього Д П Т. Йдеться про збереження торгівельної функції, тобто ринку у будь-якому форматі, а також про збереження двох мозаїк на цій території. Їх можуть законсервувати, а можуть і перенести. Також міська рада розробить обмеження щодо забудови в межах історичного ареалу та створення необхідної кількості паркомісць. Зараз тривають дослідження території, зокрема вивчається інсуляція довколишніх будинків, щоб її, їй не шкодила перебудова кварталу на території Винниківського ринку. Результати цього дослідження можуть вплинути на поверховість і щільність майбутньої забудови. Хочу ще раз сказати ще одну штуку, що якщо вже ми, мова йде про те, що конкурс має лягти в основу Д П Т, то краще, напевно, провести громадські обговорення перед тим, як формувати завдання, в тому числі і на конкурс. Ну, але як то все буде виглядати, подивимося, будемо будем бачити. Хочу сказати і позитивну штуку, що насправді ще один проєкт для того ж самого бізнесмена, який був дивним чином відведена земельна ділянка без зонінгу Галицького району, на е, запит О С Б Б, яке створили, купивши нерухомість на вулиці Дорошенка, два, тим не менше депутати проголосували за відведення землі, і для того, щоб трошки також цю новину загладити, був проведений архітектурний конкурс, і за, за цим проектом переможця Андрій Лисюк, якщо не помиляюсь, був автором, реалізується цей проект. Я дивлюсь, що вже той травертиновий обіцяний фасад навіть навішують. Я бачив звіти компанії, яка цим займається безпосередньо фасадом, і це насправді добре, тому якщо так буде дійсно як намальовано, то напевно, що буде якась маленька перемога. Вашу думку про Винниківський ринок, львів'яни дорогенькі, особливо ті, хто живуть у Личаківському районі, пишіть у коментарях, тому що, бачите, такі новини, я би сказав, світоглядні. От, і дуже цікаво, власне, що думаєте ви.
Тим часом львівські архітектори відреставрують Кушнірську башту сімнадцятого-вісімнадцятого століття у Кам'янці-Подільському. Хто не бачив мій блог про Кам'янець-Подільський, будь ласка, подивіться, він дуже користується попитом, по-моєму, поза сто тисяч переглядів. Ну, дійсно, краса неймовірна, тому а ще тоді можна було літати дроном, познімали красиві картинки і е, насправді е, неймовірна перлина, ми назвали його, по-моєму, перлина у болоті. На жаль, недостатньої уваги приділяє влада до цієї перлинки, і зараз от такі рухи, як архітектурний конкурс, якщо ще й втілять цей проект, то взагалі, як на мене, буде бомба. Команда архітекторів зі Львова, власне, перемогла у всеукраїнському архітектурному конкурсі на найкраще проектне рішення реставрації башти. Архітектори запропонували реконструювати, ну, фактично, де юре, це треба говорити, реставрувати будівлю з мінімальними втручаннями. Зокрема, покриття замінять на керамічну дахівку, а втрачені місця засклять, щоб підкреслити саме реставрацію, а не повне відтворення. У будівлі облаштують виставковий, музейний і конференційний простір. На першому поверсі можуть розмістити кафе, читальну залу, гардероб і вбиральні. Поверх також можна буде використовувати як укриття. На третьому поверсі створять залу віртуальної реальності, де відтворять сцени давнього міського побуту. А на четвертому поверсі облаштують кінозал для від двадцяти до сорока п'яти осіб. П'ятий поверх облаштують під конференц-зал на близько сотню відвідувачів. І на шостому рівні буде кафе з антресоллю, верхньою, скажімо, верхнім світлом, яке буде інсулювати оранжерею. Комітет Верховної Ради підтримав перейменування понад ста населених пунктів, серед яких Червоноград, Южне, Павлоград, Синельникове та Бровари. Згідно з рішенням Комітету державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, місто Южне на Одещині поверне собі історичну назву Порт Аненталь. А Бровари на Київщині повернуть історично правильне написання Броварі. Однак міський голова Броварів Ігор Сапожко не погоджується з таким рішенням і зазначає, що під час перейменування не врахували думку громади. Два міста Дніпропетровщини теж отримують нові назви. Павлоград стане Матвіїв, а Синельникове – Ріднопіллям. Місто Червоноград – це найбільша несподіванка цього тижня. На Львівщині перейменують на честь митрополита Андрея Шептицького. Остаточну зміну назви має затвердити своїм голосуванням Верховна Рада. Саме ця версія викликала масове обурення місцевих мешканців, адже більшість із них курйозно висловились за перейменування міста Червоноград на Червоноград. Історична назва міста насправді Кристинопіль.
Минулого тижня сумна новина на Львівщині. Тут згоріла сто п'ятдесятирічна Бойківська дерев'яна церква. Храм Архангела Михаїла в селі Сможе є пам'яткою архітектури національного значення. Рятувальники ліквідували пожежу, але церква згоріла повністю. Під час гасіння також обвалилися куполи церкви, вдалося врятувати лише дзвіницю. Причини пожежі встановлюються. В товаристві «Бойківщина» повідомили, що згоріла церква була зведена у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році майстром Лукою Снігурем. Під час Другої світової війни церква була дещо пошкоджена гранатами в лютому тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Е, так, чекай, під час другої, першої світової. Під час Першої світової війни церква була дещо пошкоджена гранатами в лютому тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, але парафіяни у шістнадцятому році її відновили. Додам, що церкву спільно використовували громади греко-католиків і православних. Також курйозна новина зі Львова. Під час ремонту покриття на вулиці Словацького, де у нас головна пошта, прокладають грубу бруківку. Йдеться про край проїзної частини, якраз там, де мав би їхати велосипед. Про це повідомила Львівська асоціація велосипедистів, які звернулися за відповідною реакцією до міської ради. Ця ділянка вказана першим пріоритетом в плані розвитку велоінфраструктури Львова. І, по ходу, ну, це було вказано першим пріоритетом в пріоритеті, коли велодоріжки були в пріоритеті. А зараз вони вже не в пріоритеті. Ось, тому, ну, я <laughs> насправді жартую, але теж обурений. Активісти наголошують, що можливість скорого облаштування велосмуг мало би враховуватись під час будь-якого ремонту, і я з цим абсолютно погоджуюся. Тобто, якщо вже є гроші виділені на якийсь ремонт, то вже закатайте два метри того асфальту, щоб вже якби, ті кавалки один за другим якось потрошки сполучали і ліпили ту обіцяну е, ще з десятих років чи з дванадцятого року велоінфраструктуру. Перенесемося до Києва. Заміна ділянки тунелю біля станції Деміївська в Києві коштуватиме немало небагато чотириста мільйонів гривень. Йдеться про ремонт тунелю між станціями київського метро Либідська і Деміївська. Сума в чотириста мільйонів гривень включає підготовчі роботи, риття котловану і заміну проблемної ділянки тунелю. Головною причиною підтоплення на ділянці, що призвело до закриття частини синьої гілки, стали неякісний проект і помилки під час будівництва у дві тисячі десятому році. Мер Києва Віталій Кличко стверджує, що ділянка вже історично була проблемною, коли будувалася. У дві тисячі восьмому році там навіть трагедія сталася, коли прохідний щит затонув і дві людини загинули. Місто проситиме правоохоронців порушити кримінальну справу щодо якості проєкту та будівельних робіт. Натомість представник Національної поліції на засіданні профільної комісії повідомив, що нормативна документація щодо процесу будівництва тунелю була знищена, оскільки нібито вийшов термін зберігання документів. От так от цікаво буває. Е, будували по проекту, якого вже нема, походу.
Берлін передасть Львову чергових дванадцять вживаних трамваїв «Татра». Міська рада німецької столиці готова передати Львову наступних дванадцять вживаних трамваїв виробництва вісімдесятих-дев'яностих років та запасних частин до них. Натомість Львів має взяти на себе витрати на транспортування, оплату митних платежів, П Д В і переобладнання на нашу ширину колій. Сукупно на ці витрати необхідно двадцять шість мільйонів гривень, але погодьтеся, що це нікчемна сума за дванадцять трамваїв, які німці нам передають переважно в дуже хорошому стані. Ті, які їздять берлінські трамваї, по-моєму, ніхто не жаліється. Німецькі трамваї перебувають у справному технічному стані і зможуть прослужити місту ще не менше п'яти, а може й десяти років. Ці трамваї планують скерувати на нові маршрути, зокрема на маршрут номер один. Для цього на деяких вулицях мають реконструювати посадкові платформи. Нагадаю, що у дві тисячі вісімнадцятому році міська рада вже закупила була у Берліну тридцять вживаних трамваїв «Татра» К Т чотири Д М загальною вартістю майже двадцять п'ять тисяч євро. Уявіть собі, тридцять вживаних трамваїв за двадцять п'ять тисяч євро. Зараз ці трамваї курсують на маршрутах три і шість. Зрештою, якщо ви користуєтеся цими трамваями у своєму щоденному, як кажуть, транспортуванні з дому на роботу чи навпаки, то, будь ласка, напишіть ваші враження, чи раді ви такій новині, що таких трамваїв стане більше. До новин фірми. До дві тисячі двадцять шостого року Париж планує облаштувати триста так званих шкільних вулиць, що будуть закриті, вгадайте для чого? Правильно, для автомобільного руху та будуть зручними для пішоходів. сто вісімдесят об'єктів уже перетворили на місця вільні від автомобілів, як от на вулиці Шарля Бодлера. Для чого вони це роблять? Я про це згадував вже і про Відень, який так само цю програму запроваджує. Не знаю, там, з якою там швидкістю, але сто вісімдесят об'єктів дуже круто в Парижі. Це робиться для того, щоб люди, людей не стимулювати возити дітей автомобілем до школи, тому що це створює величезні затори саме зранку. А використовувати для цього громадський транспорт або об'єднуватися, там, скажімо, десь виходити і йти трошки пішки, трошки рухатися. Найбільш відомий недобут і самобут світу собор Святого Сімейства у Барселоні обіцяють нарешті добудувати у дві тисячі двадцять шостому році. Будівництво храму завершать фактично через сто сорок років після початку будівництва. Зведення останньої шести веж ознаменує завершення будівництва базиліки. Очікується, що каплиця Успіння буде завершена у двадцять п'ятому році, а вежа Ісуса у двадцять шостому. Вежа Ісуса Христа буде мати висоту сто сімдесят два з половиною метри і завершуватиметься сімнадцятиметровим чотирираменним хрестом.
Після завершення будівництва храму Святого Сімейства стане найвищою церквою у світі, обігнавши собор Ульма в Німеччині. Нагадаю, що будівництво церкви розпочалося у тисяча вісімсот вісімдесят другому році за проєктом відомого на весь світ архітектора Антоніо Гауді, який вирішив, що монументальна споруда буде мати вісімнадцять величезних веретеноподібних веж, кожна з яких символізує різну біблійну постать. На час смерті Гауді проєкт був готовий лише на десять-п'ятнадцять відсотків. Будівництво і без того було повільне, а наприкінці тридцятих років ХХ століття воно взагалі зупинилося через громадянську війну у Іспанії. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році будівлю включили до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Церква вважалася самобудом до дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли міська рада Барселона нарешті видала відповідний дозвіл на будівництво. От так от буває. Е, така гарна споруда і така, е, виявляється, незаконно будована весь цей час. Архітектор Марк Фостер Гейдж проєктує готель «Міст» довжиною чотириста п'ятдесят метрів у Неомі. Неом називають найбільш суперечливою архітектурною розробкою у світі. Я про нього вже згадував в наших новинах. Проєкт є ініціативою спадкоємного принца Мухаммеда бін Салмана, правителя Саудівської Аравії. Під втілення проєкту, під яку виділили велику територію країни, цей регіон, що міститиме численні міста, курорти та інші об'єкти. А тим часом новий готель Траям, який з'єднує лагуну як найновіший курорт в затоці Акаба, розроблений американською студією Mark Foster Cage Architects, цей готель на двісті п'ятдесят номерів і розмістять його у чотириста п'ятдесятиметровому мості з кімнатами зі скляним дном і пейзажним басейном. За словами архітекторів, готель розмістили на висоті, щоб дати іншу перспективу навколишньому ландшафту. Номери готелю будуть міститися всередині мосту та матимуть скляні підлоги та скляні стелі. По всій довжині мосту буде розташований пейзажний басейн довжиною чотириста п'ятдесят метрів. Ну, коротше кажучи, така от в претензії на нове чудо світу. Як які ваші думки про такий марнотратний, як на мене, проект, будь ласка, в коментарі. Тим часом в Японії збудували найвищий в країні хмарочос за проєктом американської студії Pelli Clarke and Partners. Завершили будівництво хмарочоса Mori Джей Пі Tower, що є частиною комплексу Азабудай Hills у Токіо. Облицьована шклом, башта Mori J Tower заввишки триста тридцять метрів є першим надвисоким хмарочосом у Токіо і найвищою будівлею в Японії, що перевершує за висотою трьохсотметровий Абено Харукас в Осаці. Е, там, між іншим, той хмарочос в Осаці теж спроєктований тими ж самими архітекторами.
Хмарочос має вигнутий фасад, що звужується до землі та до вершини. Він увінчаний пелюстковою короною, що нагадує квіти лотоса. Хмарочос цей має велике структурне ядро і таку в плиті перекриття, характерні для хмарочосів у Японії, що робить її ширшою, ніж тонкі хмарочоси, наприклад, у Лондоні та Нью-Йорку. Але ще, крім того, там дуже багато інженерних інновацій, конструкторських, власне, для коливань під час землетрусів. Тому от типологія хмарочосів Японії відрізняється від іншого світу. Друзі, це все на цей тиждень. Я сподіваюся, вам були цікаві ці новини, особливо для франківчан, львів'ян і киян. Ось. Ну, а зрештою, якщо ви з інших міст, кидайте нам, будь ласка, новини в наш телеграм-канал, що се робить. І ми обов'язково звернемо увагу і прокоментуємо і ваші новини в тому числі. І не забувайте багато-багато коментувати, поширювати цей блог. Радьте вашим друзям. Ми тут розмовляємо про урбаністику, архітектуру і сталий міський розвиток. Я сподіваюся, ці теми, попри війну, все рівно вам цікаві. Не забувайте також підтримати наш, на, наш Patreon або Buy Me Coffee і, звісно, підтримати наш збір на дрони для е, M-Squad, яку ми постійно збираємо перманентно для них кошти. Разом до перемоги. Тримаємося до наступного блогу. Па-па.